Дітки, ми зараз з вами підготуємо наші ручки до роботи. Зробимо пальчикову гімнастику. Будь ласка, повторюйте за мною. Ніжний підсніжник з'явився у лісі. Вранці веснянім розкрив він пелюстки. Першим зустрів він сонце привітне, зелені листочки до сонця протягне, білі пелюстки розкриє йому. Молодці!
Тендітна квітка під снігом зросла, весна теплий промінь принесла, біленький дзвіночок природи дитя, радість весняну приносить в життя. Розквітає підсніжник, весну зустрічає, промінь тепленький його зігріває. Підсніжник тендітний, природи краса, несе нам радість, бо прийшла вже весна. Підсніжник перший розквітає, про настання тепла сповіщає. Дітки, запам'ятайте цю красу, білий підсніжник чекає весну.